30 січня. Провинився. Щеня Боб провинився. Він так швидко біг, що зачепив горщик із квіткою і перевернув його. Мілана лаяла цуценя, а він винувато глянув на неї. Боб дуже намагався бути слухняним, але в нього не завжди це виходить. А ти завжди слухаєш своїх батьків? Іноді у нас, як у цуценяти, не виходить усе робити правильно. Але Ісус і батьки дуже люблять нас і пробачать, коли ми попросимо пробачення. А ще Ісус допомагає нам щодня робити добрі справи. Мій біблійний вірш. Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Псалом 118:10. Моя молитва. Якщо раптом я провинусь, ти прости мене, Ісус.